У Кіровограді відбулась міжнародна науково-практична конференція «Трансформація бібліотечного простору. Шлях до відкритої бібліотеки». Приймала захід бібліотека Чижевського. Тривала конференція два дні.
Найважливіша бібліотечна подія року зібрала більше ста фахівців з різних регіонів України та за кордону. Крім пленарної частини, спеціалісти бібліотечної справи взяли участь у тематичних семінарах та майстер-класах. Ще працювало шість дискусійних платформ. Усі теми, винесені на обговорення, були направлені на розкриття питання, що собою представляє сучасна бібліотека.
Відкрита бібліотека – це звичайна бібліотека, яка є технологічною, тобто це розвиток інформаційного простору шляхом розвитку наших сучасних технологій, інформаційних технологій. Крім того, це бібліотека, яка перебудовує свій внутрішній реальний простір. Це бібліотека, яка спілкується з усіма своїми партнерами, з громадськими організаціями, з закладами культури, закладами освіти, розбудовує партнерські стосунки. І бібліотека – це центр навчання через усе життя.
Під час конференції предметно зупинилися і на зовнішньому аспекті, зокрема, що стосується дизайну самих будівель та приміщень, де функціонують бібліотеки. Відтак у заході взяли участь і архітектори.
Результати цієї конференції, вони повинні зблизити позиції такої архітектури в чистому вигляді, формалізму, там, знаєте, колористики, і позицію тих людей, які безпосередньо тут працюють. Щоб архітектори цікавились там не тільки техно-, розвитком технологій, а взагалі розвитком цього бібліотечного інтелекту.
У свою чергу польські спеціалісти говорять, шлях до серця читача лежить через поєднання зовнішньої і внутрішньої бібліотечної досконалості.
Że już nie wystarczy, żeby biblioteka była funkcjonalna, żeby była ładna, żeby była dobrze urządzona, ale musi mieć w sobie coś charakterystycznego.
На певному етапі бібліотекарі зробили висновок, що читачі хочуть бачити бібліотеку дещо іншою. Це стосується і зовнішнього вигляду, і внутрішнього.
Coś, co zaczyna się od nazwy, zaznacza się we wnętrzu, w programie działalności, coś, co budzi określone skojarzenia wśród mieszkańców, którzy chcą po prostu do takiej biblioteki przyjść.
Відповідно, стилізація – це той шлях, який допомагає зробити бібліотеку привабливою для читачів.
Ще в рамках конференції відбувся ярмарок інновацій бібліотек Кіровоградщини. У цій частині заходу організатори відзначили кращі бібліотечні ініціативи.